Дай Боже всім здоров'я. Е, новий день. Ну, це вже після обіду, зранку косив. Хтось може бачив стрім. Е, а після обіду, ну, я не знаю, я думав, що буде дощ, але доща нема. Треба приїхати привезти сіно. Бо там скосив один е, мужчина скосив, а тільки забрати. Сі, ну, сіно ще напівсухе, можна сказати, але е, дощ точно буде вночі або завтра. Так що за сьогодні треба забрати, бо ну, я так читав і, <clears throat> і так багато хто говорить, що от, якщо корова родить, то треба сіно давати. Ну, так як я, то й не було коли висушувати і де косити. Так що зараз оце сіно, що скошено, у мішки привезу. А завтра, напевно, буду тягнути на піт, хай воно там по мірі можливості висихає, ну, бо на, на дворі воно точно, там на полі воно точно почорніє, ще й буде гнити. Так що так, не знаю, чи вийде там знімати, бо то біля чужої оселі, щоб не думали, що щось ворожу чи що <laughs> видумаю. Ну, поживемо, побачимо. Якщо вийде, то знімлю там з поля, як це, як ні, то вже як буду сюди їхати. Маю тут мішки, тут ще зразу всередині мішки. Пук. Все, сільський капіталізм, капіталізм в русі. Так що так, давайте будемо. Що ж, на полі, бачите, сіно ще не висохло добре, але говорю, кинув на піт, посолю, яке буде, таке буде, але все рівно там воно ще все рівно трохи буде доходити і можна буде корові давати. Вже мішок майже набив. Не знаю, скільки ще буде. Не знаю, скільки ще буде цих мішків. Сіно важке не висохло. Погано трохи. Ну, що зробити? А там ще загрібається. Так що так.
Sometimes, baby, I love you, I need you by my side. Sometimes, baby, I love you, I need you by my side.
Що? Уже другий наповнений. Це що далеко возити. Але що зробити?
Нічого не зробиш. Треба то робити. Так, ну що ж, уже три мішочка. Опс. Туйка. Сьогодні ще образно два, ну там три. Ну, якщо згрубша, то два. Тут трава, що я сьогодні косив. То таке асорті буде корівці, бо всяке може вродити. Сьогодні, завтра, післязавтра, так що треба буде і сіна, і того всього. Сьогодні, напевно, на піт тягати не буду, бо то і так жири топляться файно. Руханка така, що як, як має бути, то що нога болить трохи. Трохи далеченько возити. То якби було сухе сіно, то набивається цей мішок повністю і його навіть і не чути. Ну, а це сіно добре не ви... ну, сіно напівсухе, можна сказати. Та й через то важке, і от так по півмішка треба брати. Бо інакше ніяк, то би не, не, не дотягнув. Але нічого. Маю надію, що воно там ще буде висихати нормально, ще його посолю. Так що так. Якщо вийде, ще знімлю, як, як я їду весело <laughs> з мішком.
Як вільна пташка свої крила розпусти. А ти лети, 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 не озирайся, бо горять наші мости.
Що, їдемо полеки? Фук-фук-фук. Їдемо. Приїхав. <laughs> Опа, зірка. Що ж, уже вечір. Охрана присутня. Повозив я сінце на пів сінце. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість мішків. А то я сильний. Трохи треба було попрацювати. Ну, говорю, що воно не висохло, та й воно важке, та й трошки тяжкувато. Та й тачка моя, кінь-тачка вже скрипить. Вже всі проси на пенсію, а я ще з неї вижимаю на повну. Ну ти що ж, завтра буду знімати відео, як я то буду тягати. Не знаю, чи то буде видно, ну, подивлюся.
На піт. Та дивлюся, що видно. Щось буде видно, потім на події. Ну, коротше. Ще що сьогодні привезли бочки нам. Купила моя мама таку на вісімдесят літрів. І от там ще одна на сто літрів. Так що двісті літрів буде, ну бо ще миску маю. А двісті літрів це вже щось. Я там побачу. Якщо це, то треба буде докупляти. У мене стьоки тут. Раз, два, три, чотири стьоки є. Так що можна ставити чотири бочки. А якщо ще буде криша міняти, ну то, то вже таке. Так що так, все. Всім, як завжди, дякую, хто поставив подобайку, прокоментує, а підпишеться, то ласкаво просимо. Сільський капіталізм.